Добрий день!
Добрий день! О, музико, велична чарівна, ти дивовижне джерело натхнення. Без тебе бідною зробилась би душа, ти в бій ведеш і кличеш до смирення. Ти здатна в серці подолати біль, наповнити любов'ю і красою, і знищити в душі бур'ян кукіль, підняти до вершин, повівши за собою.
Щасливий той, котрий пізнав тебе. Без тебе, музико, не сила й дня прожити. В тобі небесне і таке земне. Ти можеш кращим цілий світ зробити.
Добрий день, добрий день, небі і поля. Добрий день, добрий день, матінко земля. Добрий день, добрий день, небі журавлі. Добрий день, добрий день, людям на землі. Це для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень. Заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день.
Вже до нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти, у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, всі веселки кольорі, зичу всім щасливих днів, бо то всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Ближче сонце сяє, доти весело гуляють, коні двері вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, всі веселки кольорі, зичу всім щасливих днів, бо то всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Шкільне життя починає формуватися з перших кроків до знань. Саме перші викладачі ніжним поцілунком у сердечка дітей роздмухують в них вогонь для здобуття незвіданого цікавого в мистецькій школі. І яким же зворушливим є прощання з ними після довгих років щоденного зіркового життя.
А чи пам'ятають наші зіркові випускники свої перші виступи? Несміливі кроки, сльози, розчарування, знову все спочатку. І нарешті результат – велика сцена. Сцена, яка вабить і лякає. Згадаємо разом.
Дні такі інші довгі ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже перші канікули.
Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Наш святий обов'язок згадати тих, кого немає вже на нашім святі, хто відійшов у вічність, у обійми Бога, чия життєва вже скінчилася дорога.
Прошу вшанувати наших героїв хвилиною мовчання.
Урочисте зібрання з нагоди вручення свідоцтв про закінчення елементарного та середнього базового підрівня комунального закладу мистецької школи оголошується відкритим.
До святкового залу запрошуються випускники дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року елементарного та середнього базового підрівнів загальномистецького спрямування.
Каз по комунальному закладу «Мистецька школа» Жашківської міської ради оголосить директор закладу Мулик Роман Дмитрович.
Наказ номер вісімнадцять від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Пункт номер один. Відповідно до рішення педагогічної ради від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер п'ять, у зв'язку із виконанням навчальних планів та програм у повному обсязі та успішною здачею випускних іспитів. Пункт номер два. Видати свідоцтва про закінчення початкової мистецької освіти елементарного підрівня та рекомендувати продовжити здобуття мистецької освіти в першому класі базового підрівня загальномистецького спрямування. Слово надається заступнику директора Немні Валерію Володимировичу.
Шановні батьки, шановні присутні, шановні наші випускники, сьогодні в нас свято подвійне. Ну, зважаючи на реформу позашкільній освіті, у дві тисячі дев'ятнадцятому році були створені нові освітні програми. У дві тисячі двадцять другому році наш заклад, комунальний заклад «Мистецька школа» Жашківської міської ради, почав працювати по нових навчальних планах. І тому сьогодні у нас подвійне свято, тому що наш заклад, ми маємо тепер два, е, підрівні, е, наших, е, дітей. Вони навчаються в елементарному підрівні, це перші, четверті класи, і базовий середній, е, підрівень, це вже діти, які закінчили елементарний підрівень і, як ви сьогодні тільки що чули від директора, яким рекомендовано продовжити навчання в зв'язку з тим, що вони успішно закінчили чотири роки, рекомендовано продовжити навчання у базовому підрівні. От. І як ми загальномистецький заклад, то ми ще навчаємося чотири роки, тобто ще перший, другий, третій і четвертий клас середнього базового підрівня загальномистецької освіти. Тому сьогодні ми святково, урочисто хочемо відмітити цих юних музикантів, які, повірте мені, дуже старалися закінчити цей елементарний підрівень, довести собі, батькам, викладачам, що їхня праця варта уваги. І от вони досягли того, щоб отримати свідоцтво про закінчення елементарного підрівня. І всі одностайно на педагогічній раді проголосували за те, що їм рекомендовано продовжити навчання в базовому підрівні. І так, Тальниманчак Микола Васильович, клас фортепіано. У нього закінчили Сойма Мирослав та Романюк Емілія. Почтаренко Людмила Володимирівна, клас сольного співу. В неї закінчили Четверик Максим, Філіцька Анастасія, Вакуленко Назар.
Хасанова Валерія Олександрівна. Четверик Максим по класу фортепіано закінчив і Шабаш Маргарита по класу фортепіано. Соловйов Юрій Васильович. Клас фортепіано. Сергійчук Остап, Яценко Еліна. Трубкіна Вероніка Володимирівна. Грабенко Софія. Ракуба Лариса Станіславовна. Філіцька Анастасія. Клас фортепіано. Давиденко Альбіна Вікторівна. Бугайчук Анна і Костюк Анастасія, елементарний підрівень, вокальний відділ. Немна Алла Петрівна, клас баяну, Коляденко Влада. Сухий Іван Іванович, клас гармоніки. Шелестовський Роман, Романюк Руслан. Безрук Наталія Єгорівна, клас гітари. Мудра Софія, Дем'янчук Ілля. Присяжнюк Надія Сергіївна. Мартинюк Дар'я, клас сольного співу.
Видати свідоцтва про закінчення початкової мистецької освіти середнього базового підрівня загальномистецького спрямування та вручити похвальні грамоти за відмінні результати в навчанні.
Дорогі наші гості, дорогі наші батьки, учні, випускники, викладачі, наше керівництво шановане. Ви знаєте, ми раді вас вітати в нашій мистецькій родині. Я завжди наголошую, що ми не просто навчальний заклад, ми є великою прекрасною родиною. Адже, ви знаєте, наші здобутки, наші перемоги – це велика робота великої кількості людей. І, і викладачів, і батьків, і технічного персоналу. Я дуже вдячний вам, батьки, за цих прекрасних діток талановитих. Це вже перед вами стоять молоденькі зірочки. Я дякую нашим випускникам за їхню працю, всю роботу, їхню активну роботу на місцевому рівні, на всіх фестивалях, конкурсах. Ми пишаємося вашою роботою, ми радіємо, що ви були частинкою нашої, нашого серця, нашої роботи. І всю ту роботу ми старалися вкласти в вашу, ваші голови, щоб ви розвивалися правильно, правильно, щоб ви були справжніми патріотами нашої країни. Я дуже вдячний вельми шановний нашому керівництву, тут присутній Ігор Андрійович Цимбровський, Інна Юрівна Білик. Це теж наші прекрасні, дорогі друзі, які нас чують, які нас підтримують. Завдяки їм, от дивіться, як ми розвиваємося. Ми строїмо майбутню школу, майбутню прекрасну школу, одну з кращих в Черкаській області і не тільки в Україні. Я хочу сказати, що навіть за цей навчальний рік ми здобули сто вісімдесят шість перемог на всіх форумах. Давайте ж поаплодуємо, це наші діти, це наші викладачі. Я просто дуже щасливий, що доля так склалася, що в мене є така можливість очолювати такий прекрасний колектив. Це просто люди проводять титанічну роботу, це люди, які всім серцем просто роблять свою роботу. І я щасливий тому, що я є частинкою теж цього колективу. І теж вам, шановні колектив, велика вам подяка. Ну і, звичайно, випускники. Я теж, знаєте, двоякі такі відчуття, відчуття радості за вас, що ви завершили, але ми розуміємо, що ми вас відпускаємо. І ми розуміємо, скільки ми вже з вами пройшли, які ви стали для нас рідними. Я думаю, що ви не будете забувати наші стіни, будете приходити в гості, будете в майбутньому своїх діток приводити сюди, навчати. Адже ми ж одна родина, правда? Так що я бажаю вам щасливої долі, і щоб ви несли себе Як найкраще в цьому житті. І до вітального слова хочу запросити Цибровського Ігоря Андрійовича.
Слава Україні! Слава нашим відданим захисникам, Силам оборони, Збройним силам України за те, що вони дають змогу нам розвивати наш потенціал, наших прекрасних дітей. І я вам хочу сказати, дивлячись на сцену, на виступ наших дітей, ми використовуємо цю можливість сповна. Як казав уже Роман Дмитрович, дійсно ми ведучі позиції в області займаємо, наші діти прекрасні, тому що народжені прекрасними і талановитими батьками. Ми, розуміючи в міській раді і депутатський корпус, і я особисто, бо я не прилетів з космосу, ви всі знаєте, що я теж частково долучався до богеми, до мистецтва. Я дійсно переймаюся розвитком мистецтва, оскільки впевнений, що люди, які торкнулись до мистецтва, вони набагато успішніші, вони набагато розвинутіші і, ну, без перебільшення, це є еліта. Тому і багато уваги приділяємо утриманню, і не тільки утриманню, а й розвитку мистецької школи і взагалі культури в нашій громаді. В порівнянні з тим, що зараз левову частку коштів і зусиль ми надаємо силам оборони, Збройним силам України, але нам все рівно вдається утримувати інфраструктуру міста, нам вдається утримувати освітянські заклади і разом з тим мистецькі заклади. Тому сьогодні надзвичайно приємно долучитися до такого заходу і привітати всіх з закінченням навчального року. Що би хотілося сказати, найперше, безумовно, подякувати батькам за те, що ви розумієте, як потрібно виховувати дітей, спрямовуєте їх в таке русло розвитку мистецтва, культури, духовності. Також хотілося б подякувати і викладацькому складу. Це наші спеціалісти, люди з великої літери, це справжні професіонали. Але мало бути професіоналом, потрібно бути ще й фанатом справи, щоб в цих умовах, коли постійно якісь негаразди, нестача, як і в коштах, так і всіх інших, хоч і це такі, от, ну, вибачте, примітивні на сьогоднішньому рівні духовності і війни згадувати, але це дійсно так, нестача в будь-яких і в коштах в тому числі, але ви, шановні педагоги, все рівно проводите свою роботу, бо ви віддані, ви фанати, і у вас є велика відповідальність перед дітьми, які до вас приходять, і перед батьками. Дякую вам, бо це є частина розвитку нашої громади.
І успіхи наших дітей – то є показник, найперше, розвитку і успішності нашої громади. Я впевнений, що це тільки перші кроки. Не скажу так розумно і грамотно, як сказав Валерій Володимирович, ланки під ланки, субланки. Я скажу меншечки випуском. Я вам щиро дякую і бажаю успіхів. Ну, а вам, випускники, я впевнений, що це тільки ваші перші якісь здобутки, перші перемоги, перші свідоцтва. І Жашківщина буде лунати на великих сценах. Жашківщина буде лунати і відома буде не тільки на мистецькому поприщі, на культурному. Ці діти можуть бути науковцями, вченими, артистами, кіноакторами, режисерами, будь-ким, і видатними спортсменами в тому числі, бо я впевнений, що людина має бути розвинута всебічно, до чого ми і прагнемо. Тому щиро дякую всім, хто дотичний. Я впевнений, що і подалі ми будемо це розвивати, не зупинимось на досягнутому. І, як ми кажемо, обов'язково тим, хто зазіхає на Україну, буде смерть, нема чого лізти туди, куди вас не просять. Ворогам смерть, Україна понад усе і слава Україні!
Діти від неї носики відвертали, що кашу не їли, від каші тікали. Сорока кашу варила, буль, буль, сорока діта кормила, ням-ням, а діти кашу жували і не вередували. Ля-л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 я. Кашу жували і не вередували. Ля-ля-ля-ля-ля. А каша гаряча на плиті стояла, а каша гаряча дуже сумувала, що діти від неї носики відвертали, що кашу не їли, від каші тікали. А каша гаряча на плиті стояла, а каша гаряча дуже сумувала, що діти від неї носики відвертали, що кашу не їли, від каші тікали.
Діти правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Діти правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні, ні війні, миру дай, хай веде до щастя миру шлях. І для правди діти по усьому світу лине наша пісня, наче птах. І для правди діти будемо радіти, розквітне країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру дай, хай веде до щастя миру шлях.